Другий це король нагіба нафіг. Дивіться, два фрага, 3105 урона. 2410 шкоди заблоковано. І 89 тисяч. І якби я ще не получав урон, мене був би 112 тисяч. Йо-моє, та це король фарма нафіг. І ще й добавок знак класності один. Я манав. Я мастив, яке воно кіборгище, блін. Який це термінатор нафіг. Я вже 12 тисяч, блін, набив. Чик-чик, поїхали. Поїхали, блін. Так. Тігр 1, Тігр 1. Тігр Порше. Т-2020. Самий потужний К-20 мій танк. Дві здаємо нафіг. Ми у них три ТТшки, у нас аж чотири. Що інтересно, дві восьмерки. Кстати, Т-2020, якщо що, це не гімно, це не гамно танк, це реально хороший танк. А з К2. Ой, сорі, що це. А з К2 тігром Порше, тігром першим. Це піпець їм. Я вибачаю, що давно роликів не було на Ютубі. А хто за мною слідкує? <laughs> Бляха, муха, від вертуху нафіг зробив. Ніфіга сі. Блін, Т-2020, ну, фіга сі в нього, блін, вертухомет. Ч, бля, я тігра не можу пробити нафіг. Я мана. Блядь. Я такой. Сам тепер, щоб мене дубаснути, йому треба вилізти. Ну. Я ти. Опа. Пч, на нафіг. А ніфіга собі. У мене видав, увиділи. В жовту зону, блін. Или що там мені зніс. Ч. Тихо. В. Каха. Ч. Головний урон зараз, не фраги. Да. Деструкторщик. Середній. На нафіг. Дякую. ВКшку, що ти чуть-чуть його притормозив теж. Що там? Блін. Не отелепаючись. Так приїду.
Ля. Все? Не проб'єш. Не проб'єш ти. Пем. Так який би не шмалян мене не проб'є ніколи в житті. Тихо. Чуть-чуть косніть його хтось. Косніть. Оп. Мінус один. Мінус вже. Та вже мінус. Та вже майже вся команда вже дохла. А ну, корпус. Да ти криса, блін, гусу збив. Зараз пропіхну. Блін, я його як игрушечного піхаю. Ля. Я його як картонного, блін, піхаю. А в прямому смысле, кстати, картонний, но це ніби він як картону в смысле па. Да. Він може там не 10 тонн там, а де, а там 2, а 15. Я манав 1000 урона, капець, блін. Це король фарма, бой. Це капець. Ну це я обмінюю. Я вже ні на чому, блін, ні на що і не коплю вже. Так. Так. Що за це можна забабацати нас? Ну що, на класі поки не буду нагибати, будемо нагибати поки на к другому. Поки я всю нагибучість не використав. Ще, кстати, до речі, ще в жовтні, кстати, має початися новий сезон, тобто п'ятий сезон. І ще там будуть танки хеллоуінські завезуть. Там, зокрема, це поглинач душ, чи як там його, якось так. А ще хтось там був. Якийсь там чудик. Ну і ще мають завести розіграш на об'єкта 252У, тому готуйте голду, бо для об'єкт 252У така імба, що це капець, його купляти надо. А продавати не надо, бо то хороший танк. Бо К2, щоб ви понімали, він на восьмому рівні друге місце по броні займає. Єп. Єбучий су. Чи хто там мені стільки забапасав? А, і слушай, 130. Їх хтось тут. Ловлю піздюлін. Чокаюсь таку рибу піздюліна. 122 мм. І різних калібрів, і різних міліметрів є піздюліна. Є 122 мм, є 130, є 100 мм, є 150, є 180. А у великих танках є навіть по 200. Якщо ти у великі танки граєш і маєш арту.
А, і сушку вже прибили. Пим. Пробивають мене одночасно. Пробиваю. Тако пробиваю. Я 25. Фіш Єшка. Чик-чик. Фугас тобі в жопу. Блять. Ну нахера я розвертався, а? Ну ладно. То що там СМВшка? Справді? Та що? От нахера ти розвернувся, дебіла кусок? Ну понимаю, там Т-32 був, ну бляй. Ай, дебіл. Ай, дебіл, блин. А ти там у нас що? АФК, блин. Т-44. Там. 2. Я я пердолю, пердолю там я 25 твоя мишень. Все, пердоль быстрее. Ой, їдь. Їдь, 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 їдь. Торпедируйся. Ай, блин. Тут шукай. Його. Він там десь поїхав. О. Ти боже, ти ж пензелюй туди за ним, не зупиняйся. Блін, та ти нахера. Та боже, ти забий на них. Та боже. О, я 25 фігачився і здох. Блін, та ж, боже, ти ж приїдь, допоможи другу, тут що за, ну що за йолка, боже, ну що за союзники, я їбав. Ну що за союзник, блін, такий, я не приїхав, не допоміг, блін. Тоді би Тай був в мінусі, то все одно тоді би виграли ми хоча б. А тепер, блін, цей один підарасий, ну, піпіос. Проти чотирьох довбаних підерів, блін, тепер. Ну тепер не якась, блін. Як последнє сакло. А зараз не рветься на когось тепер. Треба було ранчику тігр другий був живий, тоді вже треба було курва їхати. Тепер безтолково їхати, блін. От у кого от в кого співзводники такі. От просто взвод їх вообще не беріть, а ліпше просто нафіг з друзів. Якщо він у вас в друзях.
Ну во, видів. Ну коли Тігр другий був живий, тоді треба було, блядь, то робити. Бо тоді би хоча б поміг. Бачите, отаких созводників треба видаляти, поняли? Коротше, до побачення.